Більше місяця тому, шостого серпня, у Бердичеві розпочали роботи із заміни аварійної ділянки квартального водопроводу по вулиці Садовій. Тоді ж перекрили рух транспорту від перехрестя Європейської Садової до перехрестя Садової Грушевського. Водії планують маршрути іншими дорогами, а вулицю розкопали та й на цьому лишили. Що ж затримує розпочаті роботи?
За інформацією Бердичівводоканалу, бо я уточнювала питання. Так, воно розпочато, але там, ну, це, скажімо так, проблема наших мереж, наших карт. Тобто, коли ти вскриваєш цю землю, там виявляються труби інші, ще якісь додаткові, колодязі, яких там не видно або яких не вистачає. Тому зараз там певні технічні узгодження йдуть. На завтра назначена там нарада між підрядниками, замовниками, субпідрядниками. І вирішується це питання. Я думаю, що найближчим часом, ну, після завтрашньої наради вже вони дійдуть якогось технічного рішення і продовжать роботи.
Реконструкцію мереж водопостачання по Садовій, нагадаємо, розпочали у межах масштабного проєкту за підтримки та п'ятдесятивідсоткового співфінансування міжнародної організації «НЕФКО». Проєкт, на який місто торік виділило попередню оплату у сім мільйонів гривень, передбачає не тільки заміну старих труб на кількох вулицях, а й реконструкцію усіх чотирнадцяти насосних станцій міста.
Костянтина Острозького, Порохова бочка.
Із п'ятсот шістдесяти восьми тисяч євро грантової допомоги НЕФКО профінансовано вже понад триста тисяч.
Кругом таке. Все, що вкопано. Теплоенерго поміняє ті труби, щоб вже туди не, не вертатися. Ну і вже два транша проплачено за обладнання з, з боку НЕФКО, тому що вони, ми погоджуємо, тобто воно через нас іде, тобто ми даємо заявку на виплату, тобто ми два рази вже давали заявку і два транша вже зайшло до них. Це, ну, дві третини приблизно, одна третина ще не оплачена НЕФКО.
А хто підрядник?
Підрядник Коменергосервіс вийшов по тендеру, так він і є. Київська фірма. Ну, на субпідряді є ще інша фірма, тут по Садовій працює ще по субпідряду.
На початку робіт планували завершити усе до кінця жовтня, та як буде далі, покаже час.
Все, що зв'язано з заміною труб, це дуже тяжко все в нас, тому що карти не відповідають дійсності. Ну, я маю на увазі, е, труби не знаходяться, не, не нанесені правильно на карту, і на картах старих навіть деякі труби не позначені взагалі. І колодязі не позначені. Тобто там постійні зміни йдуть. Прокопали е, двадцять метрів, змінюємо і так ідемо. Питання має бути закрите в цьому році, тому що програма НЕФКО не подовжується на двадцять сьомий рік, тому вони мають закінчити однозначно в цьому році. Інших варіантів немає.